Різдво Христове і цей заклад дуже тісно пов'язані, бо Різдво Христове – це про народження. Так само і тут е, приходять у світ діти, людина – найбільший вінець творіння. І згадуючи подію Різдва, ми, звісно, хочемо прославити Бога і ще раз і ще раз принести цю радість в кожне серце. Тому що Бог не тільки в церкві, Бог не тільки коли ми молимось, Бог завжди усюди є і все наповнює. Відчиняйте двері Ясинові, Різдво ступило на поріг, знак добра і Господньої любові світлі Вифлеємської зорі. Нехай це світло лине в кожну хату, і нехай в кожному серці залишить слід. Будьте дужі, здорові, багаті, довгих і благословених вам літ. Христос народився!